Ну і ми знову до українських реалій. Закон про вибори гарантує, що тридцять відсотків у виборчих списках віддадуть жінкам. Такі вимоги до нас з боку Євросоюзу. Ініціаторами прийняття цієї норми були депутати від Блоку Петра Порошенка, але на ділі саме вони її не виконали. У кого в списках найбільше жінок, рахувала Оля Василевська.
Хто всі ці жінки? Блондинки, брюнетки з вищою освітою, студентки, бізнесвумен, волонтерки, шершеля фам для партійних штабістів виявився справжнім викликом.
Партії, які говорять про своє європейське спрямування, але не виконують даної норми, суперечать собі.
Один з авторів норми закону про те, що на сімдесят відсотків чоловіків мають припадати не менше тридцяти відсотків жінок, голова фракції партії президента Юрій Луценко. Каже, вирішити гендерне питання було важко.
В деяких областях, на жаль, не витримана квота. В деяких сказали просто: ми не знаємо таку кількість жінок. Наступний раз будуть шукати більше.
Найбільше жінок, за даними комітету виборців, у списках «Самопомочі». Там норма навіть перевиконана. Опоблок і «Укроп» теж перевиконали жіночий план. «Батьківщина», яку очолює жінка Юлія Тимошенко, вклалася в норму. А от «Солідарність» Петра Порошенка квоту недовиконала. У них із жінками геть сутужно. Опоблок добрав сільськими і райрадами. Про це розповіла Т С Н народний депутат Тетяна Бахтєєва. Мовляв, на селі жінка звикла і дояркою бути, і на політиці розумітись одночасно, а городянки не такі.
Поселковые и районные советы мы, да, и увидим те же пятьдесят процентов женщин. А что касается вот областных э, советов, то там этот процент мы не увидим.
Кандидат у мери Києва від «Самопомочі» Сергій Гусовський гарантує якість своїх жінок. Каже, вони модні, стильні, молоді і майже всі без високих зачісок а-ля Неля Штепа.
Ми говоримо про сучасних фахівців, про, про людей сучасних, от, а що вже вони, як вони організовують свою зачіску, то їхнє питання.
Із живими доказами поваги до гендерної рівності прийшов на інтерв'ю Т С Н кандидат у мери Києва від «Укропу» Геннадій Корбан.
Это все боевые подруги, патриотки.
Ось Вікторія Дворецька, вона балотується від «Укропу» в Київраду. Каже, робить це, бо за батьківщину боляче.
Коли я побачила, що всі регіонали, ті люди, які піднімали, там починали війну, зараз висять в мене над будинком на, на бігбордах, я просто я не могла зрозуміти як. І саме через це я пішла.
За гендерну поправку голосували більшість чоловіків. Але, як виявилося, закон однаковий не для всіх. Рішенням суду та постановою Ц В К поправка про гендерну квоту має, як виявилося, рекомендаційний характер.
Відмова в реєстрації кандидатів з питань недотримання гендерних квот не є обґрунтованою. Така позиція Центральної виборчої комісії, хоча за неї я і не голосував, але це офіційна позиція Ц В К.
Тож ухвалення такої норми було радше піаром, аніж реальним наміром влади. Можливо, тому панівна партія особливо і не переймалася виконанням цього закону. Ольга Василевська, Оксана Солодовник, Олександра Мітіна, Галина Гран, Т С Н один плюс один.